Знову всіх вітаю, і з вами Олег. Все буде Україна. Ви на каналі з одноіменною назвою. Ми з вами продовжуємо розглядати частину, що стосується державної будови і передусім державної ідеології або державну мету. І оскільки Україні нав'язали війну на виснаження сил, ми з вами звертаємось до розгляду адекватної реакції розвинених істот і розвинених людських суспільств на тривалий стрес. Щоб добре, легко і швидко зрозуміти цю тему, давайте передусім розглянемо її на спрощеній моделі. А як завдалу наглядну модель, як ми вже полюбили це робити, знову використаємо нас із вами, тобто людину як добре розвинену, живу багатоклітинну істоту. Як тільки стрес ідентифіковано як тривалий, наша нервова і гормональна система спрацьовують майже навпаки, якщо ми порівняємо із реакцією на потужний раптовий стрес. Тобто вони нас частково заспокоюють і роблять усе можливе, щоб повернути тимчасово перевантажений організм якнайближче до умов гомеостазу, тобто до умов збалансованої рівноваги обмінних процесів. Запускаються системи, що відповідальні за розчищення ушкоджених місць, відновлення сил і нормальну життєдіяльність. А саме головне, як тільки ми хоч трохи оговтались, на повну потужність вмикаються системи, що можуть виробити тривалу специфічну адаптацію до стресового фактору та як наслідок до стресу, із яким ми безпосередньо стикнулись. Так ми мобілізуємось на витривалість. На відміну від стану максимальної мобілізації, мобілізація на витривалість передусім відрізняється тим, що організм переходить в режим значної тривалої стійкої потужності при мінімально можливій витраті сил. І одночасно запускає механізми тривалої адаптації і росту, що у перспективі може дозволити без зайвої напруги повністю покрити вимоги, накладені стресовим фактором. Знов-таки на прикладі людини, як тільки пікове навантаження починає згасати, усе трапляється приблизно наступним чином. Під впливом кортизолу настає інтенсивний розпад травмованих або ушкоджених будь-яким іншим чином тканин.
Підсилюється протизапальний та клітинний імунітет, пожвавлюються системи виведення продуктів розпаду і терміновий ресинтез глюкози. Як тільки рештки тканин, що втратили життєздатність, прибрано, а на терміновий запит в додатковій енергії задоволено, гормональний фон швидко змінює свій напрям від катаболічного до анаболічного. В нас прокидається сильний апетит, наповну вмикаються органи травлення, підвищується рівень інсуліну, що допомагає відновити загальні енергоресурси, остаточно приборкати дію катаболічних гормонів, а також забезпечити організм новими будівельними матеріалами. Після чого настає головний та ключовий етап. Наш організм підвищує викид анаболічних гормонів, таких як соматотропін, тестостерон, а також, можливо, гормон еритропоетин, якщо мала місце значна крововтрата або різка нестача кисню при піковому навантаженні. Причому соматотропін <clears throat> через фактори росту діє на тканини і організми тотально, зміцнюючи увесь організм без будь-яких винятків. Тестостерон діє переважно на м'язи, кістки, суглоби, зв'язки і серцево-судинну систему, тобто на опорно-рухливий апарат та серцево-судинну систему, якщо, звичайно, виносити за дужки суто андрогенну дію. А еритропоетин підвищує рівень еритроцитів в крові, чим прямо підвищує витривалість і потужність обмінних процесів. В результаті, якщо часу і ресурсів достатньо, наш організм не просто відбудовує ушкоджені або перевантажені тканини, а робить це із запасом. Настає стадія суперкомпенсації і стійкість до стресу зростає. У випадку адекватної стійкої реакції на тривалий стрес ці процеси можуть тривати циклічно дуже значний період часу, що у підсумку після періоду адаптації призводить до високої толерантності або взагалі до повної нечутливості до стресового фактору, з яким ми стикнулись, а також до загально більш потужного організму. На перший погляд може здаватись, що ми перелічили усе. Але якби така суто фізіологічна реакція на тривалий стрес, особливо на потужний тривалий стрес, була б достатня, і з ним легко справлялася б більшість людей. Проте життя демонструє протилежне. І якщо із раптовим стресом на фізіологічному автоматизмі дійсно справляється більшість людей, то потужний тривалий стрес – це насправді важке випробування, яке, на жаль, більшість людей поки що не витримує. І серед тих людей, хто його не витримує, переважають саме ті люди, хто діють в цих умовах інстинктивно.
Чому? Якщо ви були уважні, коли ми почали розгортати цю тему, або якщо ви добре із нею знайомі, тому що глибоко цікавились, або особливо якщо маєте пам'ятний власний досвід, ви безумовно помітили, що у випадку раптового стресу потужний викид гормонів робить нас тимчасово нечутливими до гострого болю або інших видів фізичного та душевного дискомфорту. Це дозволяє нам цілковито зосередитись на подоланні раптової стресової ситуації і значно підвищує наші шанси вийти із неї успішно. Ця система гормональної підтримки у разі виникнення тривалого стресу вимикається із дуже поважних причин. Під час боротьби зі стресовим фактором ми можемо отримати ушкодження, які у тривалій перспективі можуть стати фатальними. Для того, щоб ми могли вчасно їх помітити і свідомо подбати про частини тіла, які зазнали значних ушкоджень, система ендогенного знеболення вимикається, як тільки стрес стає тривалим. Чітке відчуття і розуміння, що саме із нами сталося, також допомагає аналітично оцінити ситуацію і провести роботу над помилками, щоб почати свідомо удосконалювати нашу здатність чинити супротив специфічному стресовому фактору. І ось ми раптом знаходимо себе під тиском стресу, що триватиме невизначено довгий час, та одночасно відчуваємо увесь той біль і дискомфорт, якого ми зазнали. Через тривале життя в таких важких умовах у більшості людей раніше чи пізніше погіршується настрій, самопочуття, а далі по ланцюговій реакції погіршується апетит, сон, активність центральної нервової системи, що далі відбивається на якості майже усіх регенеративних процесів, силі анаболічного відгуку організму і швидкості його адаптації. І якість мобілізації на витривалість починає погіршуватись. Через тривале перебування у стані фізичного і душевного дискомфорту та через наочне послаблення швидкості адаптації в більшості випадків виникає стійке інстинктивне бажання втекти від стресового фактору, замість того, щоб його долати. А якщо втекти фізично неможливо, просто кинути все на призволяще і хоч якось забутись. Якщо така негативна ланцюгова реакція лишається некерованою, стрес стає хронічним, настає зрив адаптаціями із усіма його наслідками.
В найгірших випадках такий перебіг подій може пробудити надпотужні приховані сили організму до деструктивних дій. І наші функціональні, а також мультипотентні стовбурові клітини починають породжувати не нормальні функціональні клітини, що працюють на весь організм, а клітини, що вирішили жити виключно заради себе, або навіть клітини, що не просто вирішили жити заради себе, а готові заради цього нищити усе, що є навкруги. Так з'являються доброякісні та злоякісні новоутворення, і вони можуть вбити людину передчасно, навіть якщо сам по собі тривалий стрес таким небезпечним або летальним не був. Іншими словами, у більшості людей, що зустріли тривалий стрес і які діють виключно інстинктивно через постійний біль і страждання, стадія адаптації триває обмежений час. А якість мобілізації на витривалість зазвичай неухильно згасає, що може закінчитися зривом адаптаційних можливостей. Це загальна відома причина, через яку рекомендовано кожні 2-3 місяці проводити ротацію військ на передовій. Тими самими 2-3 місяцями прийнято жорстко обмежувати період надважких тренувань або відповідальних змагань у спортсменів і так далі. Тоді перед нами постає питання, а що ж саме відрізняє тих небагатьох людей, що демонструють стійку адаптацію до тривалого стресу і врешті-решт успішно його долають, від людей, що зазнають невдачі на цьому шляху? Коли ми прислухаємося до видатних бійців, спортсменів, вчених, артистів або справжніх духовних лідерів, то отримуємо зазвичай пряму, вичерпну і майже завжди ідентичну відповідь на це питання. Коли б стає по-справжньому важко і боляче йти далі, вони моляться, тобто в буквальному сенсі звертаються до Бога і вищих сил. Вони уявляють, чим вони будуть займатися і що будуть робити у вільний час, коли стрес буде нарешті подолано. Тобто вони уявляють власну мрію, ідею або сенс власного життя, чи, іншими словами, мету власного життя. Вони свідомо зусиллям волі і інтелекту відвертають свою увагу від страждань і болю, що супроводжують тривалий стрес, та намагаються зосередитись на тих перших, хай спочатку і невеликих адаптаційних успіхах, яких їм вже досягти вдалося, і розмірковують, яким чином можна розвинути ці успіхи далі.
Також вони аналізують причини, через які вони зіткнулися із таким важким випробуванням, аналізують, які саме стресові фактори нанесли їм найбільшої шкоди, і аналітично розробляють методи протидії і план дій, що можуть пришвидшити вихід із такої складної ситуації. А далі втілюють у життя заплановані кроки. Саме таким чином, на додачу до інстинктивної фізичної мобілізації, ці люди в повному сенсі мобілізуються інтелектуально і духовно. До фізичної адаптації вони додають власну віру, силу і стійкість власного розуму, силу і стійкість власної волі і силу власної мрії або мети власного життя. Врешті-решт, сенс життя – це життя із сенсом, тобто життя із усвідомленою і по-справжньому цікавою метою, що відповідає нашим природним здібностям і уявою, нашою власною уявою про щастя. Це діє геть на усіх рівнях і масштабах життя. І коли ці сили разом стають до дії, стається маленьке фізіологічне диво. Через духовну і інтелектуальну мобілізацію система ендогенного знеболення і підбадьорення вмикається знову. В таких людей покращується настрій і самопочуття, нормалізуються фізіологічні біоритми, підвищується активність центральної нервової системи, що по ланцюговій реакції відбивається на якості усіх регенеративних процесів, силі анаболічного відгуку організму і швидкості його адаптації. І якість мобілізації на витривалість починає зростати. І так, як усі вже, мабуть, здогадались, у найяскравіших випадках такий перебіг подій пробуджує ті самі приховані надпотужні сили організму, і вони приходять нам на допомогу. Наші функціональні клітини, а також стовбурові клітини, <clears throat> починають породжувати не тільки звичайні нормальні функціональні клітини, які виконують свої функції відомим і сталим шляхом. Вони починають ніби свідомо експериментувати із наявним генетичним матеріалом і починають продукувати клітини, що не просто виконують необхідні функції, а клітини, що набувають нових здібностей і виконують ці функції краще за клітини-попередники. Так у нашому організмі з'являються нові, більш досконалі види спеціалізованих клітин і тканин. І вони можуть дозволити здолати навіть надважкий тривалий стрес, який за своєю вихідною передумовою міг бути нищівним або летальним.
Іншими словами, в людей, що зустрівши тривалий стрес, на додачу до інстинктивної фізіологічної мобілізації, мобілізуються інтелектуально і духовно та мають чітку мету власного життя, стадія адаптації може тривати майже необмежений час. А інколи можуть бути навіть трохи розсунути межі генетично обумовленої тривалості життя. А якість мобілізації на витривалість із часом зростає, що може закінчитися вибуховим або стрибкоподібним посиленням адаптації <clears throat> та можливостей організму із швидким і повним подоланням тривалого стресу. Тепер в наступних розділах подивимось, як ті самі механізми працюють вже в масштабі держави, тобто в нашому суспільстві. А зараз на все добре і до зустрічі!